Сьогодні буде йти мова про результат мого батька. Майже 3 роки тому у мене важко хворів батько. Тоді йому було 82 роки. 10 днів перебував у лікарні з діагнозом обструктивний бронхіт та тахікардія, хоча лікар з швидкої допомоги взагалі озвучив інфаркт. Після виписки додому сильно відчував занепад сил та нездужання. Почався кандидоз після антибіотиків та різкі стрибки артеріального тиску після гормонів. Антибіотики та гормони зробили свою коварну справу. Для підтримки його здоров'я вирішили спробувати застосувати препарати Доктор Нонна. Це був чай Гонсин, капсули Голсин, капсули Пульмосин, D&D і крем Динамік на місця пульсації. І поступово його стан нормалізувався. Дякуючи пульмосину, він поліпшив свою імунну та бронхолегеневу системи і зимовий період переносить легко. І зараз, коли починаються холода, то теж приймає пульмосин, але в якості профілактики. Часто чую від нього похвалу на адресу продукції Доктор Нонна. Тож, друзі, раджу капсули Пульмосин тим, хто схильний до частих застуд, ОРЗ, ОРВІ, риніти, синусити, особливо бронхіти та пневмоній. Укріпляйте свій організм пульмосином, та як в ньому чудовий склад. Це галокомплекс, мінерали Мертвого моря, вітамін С, вітамін Е, цинк, селен, бета-каротин, подорожник, кукурузне масло, а це джерело всіх омег. В упаковці 60 капсул. Для профілактики достатньо одну-дві капсули в день. Пульмосин можна і діткам давати, але треба капсулу відкрити і поділити на частинки, так як вона для діток трошки завелика. Тож не доводьте себе, друзі, до хвороб, а приймайте пульмосин профілактично, адже здоров'я в наших руках. Будьте здорові!